Усім привіт! Сьогодні з вами я, Катя, викладачка української мови і літератури в ZNOHUB. Я підготувала вже 113 двістібальників з мови за всі роки свого викладання і 10 двістібальників за 2024 рік з української літератури. До речі, цікавий факт, загалом їх було 63 в Україні, тобто, якщо ми порахуємо, кожен шостий навчався у мене на курсі. І сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як ефективно почати підготовку до НМТ з літератури у 2026 році, як себе підготувати заздалегідь до всіх тих творів, до всього того обсягу, що вам треба прочитати вже зараз та влітку. Будемо говорити про літній список літератури, який я б вам радила прочитати до старту навчання. Одразу скажу, що це відео записується за програмою НМТ 2025 року, тобто якщо будуть якісь зміни, то відповідно будемо про це говорити, але якщо змін не буде, то можете орієнтуватися на це. Дивіться, усі твори з програми НМТ з літератури, вони поділяються на декілька видів. Це вірші, тобто такі невеличкі твори, історичні пісні, балада, дума, вони теж невеликі, тобто їх прочитати можна там буквально за один день усі. Але є такі твори, на які потрібно виділити більше часу, це повісті і романи. Особливо треба звертати увагу на романи, тому що вони завжди є на НМТ, з них доволі багато запитань може бути, і у них зазвичай велика кількість персонажів, цитат різноманітних і може бути навіть декілька сюжетних ліній. Також є новели. Новели ви можете читати вже під час навчального року, тому що вони невеликі абсолютно. А от повісті, деякі повісті або романи ви можете починати вже читати зараз. Загалом в програмі НМТ з літератури у нас є 6 романів і також декілька повістей. Я б вам радила одразу починати читати повість «Захар Беркут» влітку, і також можете одразу читати «Тіні забутих предків». Ця повість може читатися складненько, хоч вона і не дуже велика, через те, що там використовуються різні діалектні слова. Це дві повісті, які б я вам радила прочитати влітку, тому що «Захар Беркут» – це повість історична, і в ній розповідається про напади монголо-татар на українські землі, і сюжет може бути трошки заплутаний. Це така величенька повість, тому краще її прочитати заздалегідь. Тим паче, що з цієї повісті часто запитують якісь дрібні деталі, наприклад, що влаштував Тугар Вовк на честь того, що йому подарували землі Тухольщини та полювання. Хто вигадав робити метавки, Мирослава. Тобто такі дрібні нюанси потрібно знати. Також можете читати ще «Кайдашеву сім'ю», але вона вже легше, ніж, наприклад, «Захар Беркут». Тому «Кайдашеву сім'ю» теоретично можна читати її під час навчального року, зрозумієте теж прекрасно. Щодо романів. Найскладнішими романами, на мою думку, є роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні», «Майстер корабля» і «Чорна рада». Чому ці романи найскладніші для мене? Ну і загалом для абітурієнтів. Тому що, по-перше, «Хіба ревуть воли, як ясла повні» – це величезний роман з великою кількістю сюжетних ліній, Це роман, де дуже багато різних персонажів, і потрібно не загубитися у всьому тому, що там відбувається. Так само, до речі, за програмою НМТ 2025 вам треба знати лише першу і четверту частину цього роману. Але я завжди раджу хоча б трошечки, навіть там скорочено, ознайомлюватися із другою і третьою частиною, тому що, ну, читати роман без цих двох центральних частин доволі важко. Хоча друга частина, вона більш така історична. Це історичний екскурс в історію села Піски. Тому хоча б от, ну, ознайомчо, але ви маєте зрозуміти, про що там йдеться. Тобто, хіба ревуть воли, як ясла повні, починайте читати влітку, щоб далі вам було набагато простіше, щоб коли ви вже декілька разів обговорили там з викладачем цей твір або самостійно його пройшли, щоб вам було далі легше його розуміти. Інший твір «Чорна рада». Його потрібно читати повністю. «Чорну раду» потрібно, напевно, читати повністю, потім читати ще раз цитатну характеристику персонажів, ще раз перечитувати, напевно, історичну довідку, щоб чітко зрозуміти, що, за чим, чому там відбувається. Тому що це історичний роман, у якому є також історичні реальні діячі, в якому розповідається про добу руїни, і потрібно більш-менш орієнтуватися в певних історичних фактах, щоб зрозуміти, про що там йдеться і чому саме так розвиваються події. Тому «Чорна рада» – це великий, доволі такий складний твір. Раджу його читати влітку заздалегідь, щоб потім у вас просто не вибухала голова від усіх цих просто персонажів і цитат. Інший твір «Майстер корабля». Насправді це вже модерний твір, тобто це твір ХХ століття, але він багатьом здається дуже складним. Чому? Тому що, по-перше, там дуже багато різних персонажів, по-друге, у них багато різних прототипів, які теж потрібно вивчити. Але, ну, звичайно, у самому творі про це не йдеться. Це вже теоретична частинка, яка до твору належить. Вам потрібно ознайомитися з цим твором заздалегідь, тому що у цьому творі нестандартна побудова взагалі сюжету. Стандартний сюжет – це коли автор вигадав певну ситуацію і її розвиває. А тут, конкретно в цьому творі, як, до речі, і у творі «Зачарована Десна» Довженка, йдеться про спогади самого Яновського, який написав цей роман, про свою роботу на кінофабриці. Плюс цей твір містить ретроспективу. Тобто ви постійно будете із однієї позиції, коли у вас є персонаж дорослий, повертатися до позиції, коли персонаж ще молодий. Зокрема, у творі «Майстер корабля» розповідається про події з погляду Томакі, це вже старий чоловік, йому 70 років, і з погляду редактора, це молодий Томакі, який тільки приїхав на кінофабрику, і саме про його ось ці пригоди і розповідається у творі. Тому у цьому творі доволі складно ще запам'ятати послідовність подій і запам'ятати всі події, всі деталі. Інші романи, ще три «Маруся Чурай», «Місто» і «Тигролови», ви теж можете читати влітку, тому що романи за жанром – це доволі великі твори, Треба виділити їм більше часу, ніж на ті самі повісті або ж новели, або вірші. Насправді, ось ці три романи «Місто», «Тигровий» і «Маруся Чурай», вони читаються набагато легше, ніж ці перші три, про які я вам розповіла. Але все ж рекомендую їх прочитати заздалегідь, тому що це великий обсяг інформації, яку потрібно теж усвідомити. Інші два твори, які теж складні для розуміння для більшості абітурієнтів, вони у більшості викликають багато труднощів, це поема «Слово про похід Ігорів» і поема «Енеїда» Котляревського. Поема «Слово про похід Ігорів», вона не дуже велика, не така велика, як Енеїда, але вона, знову ж таки, розповідає про історію, про похід князя Ігоря на половців 1185 року, і там доволі складно все написано. Коли ви це читаєте, ви можете загубитися у фактах, тому бажано, щоб ви не поспішали, коли опрацьовуєте цей твір. І останній твір, який я раджу прочитати саме заздалегідь влітку, це Енеїда. Енеїда – це великий твір, написаний простою мовою, і там дуже багато персонажів. І персонажі там не просто Наталка, Маруся, Петро і так далі. Тобто незвичні нам імена використовуються, які треба запам'ятовувати, тому що часто про них теж запитують. Паллант, Евандр, Нис, Евріал, Еней, Дідона, Юнона. І треба знати, що вони взагалі роблять у цьому творі, яка там послідовність подій, яке розгортання цих подій. Тобто, знову ж таки, Енеїда – це великий за обсягом твір з купою незвичних імен, з купою персонажів, які в різних ситуаціях перетинаються, тому обов'язково прочитайте Енеїду заздалегідь. Про список літератури ми з вами поговорили, тепер потрібно поговорити про те, як його взагалі опрацьовувати, щоб у вас це все запам'яталося і щоб потім вам не доводилося перечитувати це повністю знову, а було б достатньо, наприклад, якусь скорочену версію прочитати, щоб згадати всі ці моменти. Перше, ви маєте читати такий складний твір, повністю концентруючись на тексті. Тобто не потрібно, наприклад, слухати музику під час прочитання. Якщо ви читаєте якусь іншу книгу, там просто не з програми, ви можете читати її з музикою, з чим захочете. Але якщо ви будете читати з музикою твір із програми, який вам треба дуже добре запам'ятати, персонажів треба запам'ятати, події, якісь деталі, то ви просто будете в деякі моменти перемикатися на цю музику і пропускати певні моменти, забувати якісь епізоди тощо, тому що музика все ж відволікає. Це я вам теж кажу як людина, яка дуже любить читати, і я ніколи на музику тут не відволікаюся. Теж зверніть увагу, що коли ви читаєте твір, який вам треба запам'ятати, не просто читаєте заради задоволення, вам потрібно намагатися собі трошечки конспектувати те, що ви читаєте. Тому що логічно, що великий обсяг інформації у вас одразу не запам'ятається. Але якщо ви будете, наприклад, читати там 20 сторінок і потім запишете собі в читацький щоденник, що ви зрозуміли з цих 20 сторінок, з цього розділу, з цієї частини, Будете записувати, що там відбулося, послідовність подій, просто фабульно. Тобто ви записуєте, тезово записуєте, почалося так, потім це, це, це відбулося, потім це відбулося, персонажі ось так взаємодіяли, це відбулося, потім це. І ось так завершилося, або так ця проблема вирішилась. Тобто ви маєте собі там події послідовно конспектувати, поки читаєте твір. Потім ви зможете за допомогою цих конспектів своїх, які ви зробили заздалегідь, відтворити цей твір. І ви зможете зрозуміти деякі нюанси, які ви забули, все повторити зможете, пригадаєте те, що ви читали. Плюс, коли ви записуєте просто тезово те, що ви читаєте, і свої враження від цього, у вас текст краще запам'ятовується, ніж коли ви просто читаєте текст без опрацювання його таким чином. От я говорила про читацький щоденник, я вам дуже раджу його створити. Якщо ви складаєте НМТ з літератури, ви в цей читацький щоденник будете записувати всі події та важливі для вас, які ви прочитали, свої враження від твору. До речі, теж можете деякі такі моменти залишати, щоб нагадати собі, який це персонаж, позитивний, негативний, ще якийсь, та, які у вас враження були, коли ви читали. І плюс в цей читацький щоденник ви зможете записувати цитату, характеристику персонажів, тобто якісь їхні детальки, які можуть потім запитати. Ви можете в цей читацький щоденник так само записувати взаємодію між персонажами. Іноді бувають такі запитання на НМТ з літератури про закохані пари тощо. І для того, щоб не плутатися в цьому потім, ви можете одразу собі там записувати, що умовно Наталка плюс Петро, та, це закохана пара, сватався, ну це Наталка Полтавка, сватався Возний Тетервиковський, Петро зробив ось це, Наталка зробила ось це, і вони залишилися разом. Та? Ось можете таким чином записувати, щоб далі вам було легше. Плюс ви можете, коли ви вже опрацьовуєте далі твори, не тільки їх читаєте, ви можете створити собі mind map. Це така мапа, за допомогою якої ви можете і сюжет одразу відновити, можете персонажів усіх пригадати і важливі деталі. Тобто ви пишете, наприклад, ну, mind map створюєте, і в центрі цієї мапи у вас буде назва твору. Нехай це буде «Чорна рада». Потім у вас будуть якісь теоретичні факти: рід, жанр, якісь інші важливі моменти, наприклад, там підзаголовок може бути, доба, коли це відбувається, тощо. Якщо є прототипи, теж прототипи записуйте. І потім у вас може бути перелік персонажів. Просто пишете персонажі і записуєте так в рядочок, що за персонажі там є. Потім окремо ви можете собі написати сюжетні елементи або просто композиційно перелік подій записати. І все. І за допомогою цієї мапи ви зможете потім відновити всю найважливішу інформацію у пам'яті про цей твір. Багатьох цікавить також те, чи можна слухати аудіокниги. А я зі свого досвіду скажу, як людина, яка дуже любить читати, що я не сприймаю аудіокниги.
Просто у мене є така особливість, що коли я слухаю, я гірше запам'ятовую, ніж коли я читаю або бачу щось. Тому тут вам потрібно зважати на свої особливості. Якщо вам краще запам'ятовувати, коли ви слухаєте, і ви дійсно краще запам'ятовуєте, ви не відволікаєтеся, тоді ви можете слухати аудіокниги. Це нормально, ви можете їх використовувати, це супер. Якщо ж ви запам'ятовуєте гірше, і ви просто відчуваєте, що ви слухаєте і вже втрачаєте оцей ланцюг подій, і ви не розумієте, що відбулося 5 хвилин тому, і у вас все ось так вже змішано в голові, і ви просто втомлені, тоді краще просто читайте самостійно, не слухайте, тому що якщо ви будете слухати, виділяти на це час, а це потім не дасть вам результату, то, відповідно, це буде просто марно втрачений час. До речі, було б дуже цікаво почитати у коментарях, які ви методи використовуєте для того, щоб швидше читати твір і краще його запам'ятовувати. І сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що ви собі склали список тих творів, які ви будете читати влітку, і що вам допомогли ті поради, які я вам тут дала. Не забудьте поставити лайк цьому відео і також підписатися на наш YouTube канал, якщо ще не підписані. До зустрічі у нових відео!